Що сьогодні у нас взагалі в програмі? Дивіться, коти настільки зголодніли, що вже їдять просто корм. І ось такий монтажик. Один гачок, другий. Кабан! В руку не влізає. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. От, сьогодні виїхав вже на ніч. Ну, точніше, навіть не на ніч, а так, посидіти до годинки 10-ї, можливо, потягати плотву. От, а може не тільки плотву, кажуть, що і підлящ прокльовує. Тож спробую. Що з цього вийде, не знаю, але слухи ходять непогані. Тож, ну і по попереднім відео ви теж, я думаю, бачили. В принципі, погодка взагалі чудова, вітру немає. Трошки холодно, але то таке. Все ж таки вже <laughs> майже зима. От. Тож, давайте не витрачати час. Одразу зараз збираю речі і відправляюсь на місце. Ну, вам приємного перегляду. В принципі, вже основне зібрав. Це у нас баканчик, стійка для камери, тринога, сам фідерок сьогодні на один, відерце, стіл теж. Ну і трошки так теж рюкзачок. Тож, отак. Тож зараз вирушаю. Так, ось я вже прийшов на місце, набрав вже водички. Ось я зараз буду мішати корм. Що сьогодні у нас взагалі в програмі? В принципі, те, що лишилось в магазинах, те і в програмі. А саме мед. Медова ось така солодка приманка. Ось така от. Висиплю, напевно, одразу всю. Ось все, отак от. Отак от. Зараз додамо, давайте водички одразу, щоб воно настоювалося. Так, думаю, досить поки що. До речі, така крупненька, знаєте. Так, ну я думаю, це не проблема. Враховуючи, що риби багато має бути, то я думаю, це не проблема. А запах одразу, в принципі, відчувається, така солоденька. Це у нас карасьовий корм, але я думаю, я ловив до цього на солодкий, було нормально. Тож візьму зараз теж солодкий, думаю, теж буде нормально. Так, ну давайте подивимось, що тут головний хапуга робить. Корм. Опа, що за корм, розповідай.
Фанатик, пулемет и пулемет.
Фанатик. Плітка.
Да.
Віталя хоче спробувати на спінінг подубасити плотву. Вже, до речі, і коти зібрались. Кс-кс-кс. Ого. Ого.
Я тебе говорю, они меня в прошлый раз тут чуть не съели.
<laughs> Ого. Неочікувано. Я так повертаю камеру, а там ось 1, 2, 3, 4. Прикольно, прикольно.
Так, одразу давайте поставимо триногу. Без неї нікуди. Напевно, одна з найбільш зручних речей для такої лайтової, в принципі, для любої риболовлі. Для будь-якої. Просто береш, ставиш і не думаєш про те, що тут пісок, не пісок, каміння, не каміння. Просто взяв, поставив і все. Тільки, напевно, трошки ближче. От думаю, отак от. І все, і не треба нічого вигадувати. Ну і фідерок. Сьогодні далеко знову ж кидати не треба, бо не треба. От, тому взяв 3,6 до 80 брейнівського скаута. От, зараз трошки. Хоча ні, в принципі, нормально. Одразу розбираю його і можна заряджати. Опа, отак от хоп-хоп. З трьох частин, як і будь-який, в принципі, звичайний фідерок. Так, поки що сюди. Коти, як бачите, вже чекають, коти вже голодні. Вчора їх ніхто не годував тут. Тож треба швидко, швидко все робити. Оп. Як бачите, вже і світло поставив. В принципі, без нього нікуди зараз. Тож так. Дивіться, коти настільки зголодніли, що вже їдять просто корм. Ось один, другий теж. А ну давайте подивимось, як воно. Буде їсти чи ні. Ні, передумав. Так, зараз зроблю повідці за 0,16 жилки. Коротенькі, десь сантимів по 10 максимум. Тобто більше не треба, в принципі. Зроблю два. Ага, щось не те зробив. Зроблю два. Знову ж більше мені поки що не треба. Тож, один отак ось. І другий теж отак ось. Є таке. Отак просто один хоп. І другий так само хоп. Жилку далеко не прибираю. Гачки сьогодні візьму отакі пінтес. В принципі, непогані. Ловив на них, в принципі, норм. В принципі, норм. А мені більше подобаються сині пінтхуки 10 номеру. Але у мене зараз таких нема. Тільки отакі. Тож роблю повідці. Те що воно? Роблю повідці зовсім, зовсім коротенькі. Буквально, я ж кажу, сантимів 10.
Ну все, отак. Це ось сюди. Не зовсім мені ця жилка подобається, але поки що користуюсь нею, далі вже візьму якусь іншу. Бо вона, зараз покажу, чому вона мені не подобається. Бачите, вона така, ну, не дуже рівно затягується, тобто перегрівається. Хоча її, по-перше, зараз мороз, холод, а по-друге, я її все ж таки змочую, але все одно вона перегрівається. Ну і отакий повідець, десь сантимів, може 10. Так, і так само зараз другий зроблю. Знову ж таки той самий гачок. Той самий гачок, отак, хоп. І знову ж таки такий самий коротенький повідець. Такий от монтажик, годівниця на 35 грамів, тобто дуже легка. Зверху ось один гачок в тельці ось такий. І там трошки вище ось ще один ось тут. Тобто два гачки. Ось такий от монтажик на одну вудку. Знову ж більше нічого вигадувати, в принципі, не треба. Можна, звичайно, бавитись за спортивними снастями, пробувати, як воно буде, і, можливо, воно буде ефективніше в плані розміру. Але я не знаю. Тут зараз розмір, в принципі, самі побачите, який буде йти. Тож не впевнений, що це має сенс у даному випадку. Можна спробувати, але знову ж я не буду. І ось такий монтажик. Один гачок, другий гачок і годівниця.
Сколько надо было?
<laughs> Ого! Покльовка, є перша риба. Ого! Ого, слухайте, гарна риба. А, як наче зійшла. А, ні, іде, просто на мене пішла. Ну, щось непогане.
Перша є, і що це у нас? Це у нас, ну, звичайно, це у нас плотва. Ну, така, в принципі, непогана. В принципі, непоганий розмір, бачите? До речі, дивіться, яка побита. Ого. Отак от. Отак одразу майже. Кс-кс.
Угу.
Ну, отак от одразу. Ого. 1, 2, 3. Так, давай. Опа, о, є. Є таке. Ого. О, та це щось гарне. Ні, ну це плотва 100%, але така, наче й трошки краще, ніж попередня. А ну, чи така сама, не знаю, зараз подивимося. Якщо дістану, звичайно. А, ні, слухайте, це взагалі дрібнота. Ага. Ні-ні-ні-ні, не так швидко. З гачком точно не віддам. Ну, така, трошки менше, бачите. Давайте цьому на хабі одразу віддамо. На, будеш? Кс-кс. На, забирай. Кс-кс-кс. Тільки мене не кусай. Оп. Так, а це вже кабан. Це вже точно кабан. Якось вона так дивно йде, то... Та ні, ну це важка. Це точно важка. Це вже щось цікавіше. Або дуплетик. Теж як варіант. Ну і, до речі, клюнула, в принципі, скільки там, ну хвилина пройшла. Ні, слухайте, невелика. Невелика, але бій нормально дала. Отак от, бачите, знову ж таки, невелика, але. Ну і давайте теж котам одразу. Одразу віддамо. Кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Ага, все, вони тут всі. Ні, ну це було впевнене мяу. На. Кс-кс-кс. На.
Ну,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Слушай. А это и не только со старта не идет.
может быть, две.
Дуплет, я думаю, да.
То вчера, которую, ну, это позавчера, что я был, то сказал, что, ну, крупнее рыбка. Если та хорошая, ну, одна.
Угу. Вот так от, бачите. Таке от клює. Ні, ну.
Ебать. Забитая такая.
Слухайте, це щось таке. О, так.
<laughs> Вот я прошлый раз
Тут, щоб ви розуміли, тут коти такі вже наглі, вони просто підбігають, вже не бояться забирати ось. Дивіться, яка гарна. Це такий, ну, можна навіть сказати, батончиком пузата яка.
Мне, говорит, в этом. Мы как-то к нему пришли, а он говорит, Саша говорит, типа, бассейн аккуратно, вода ледяная. И это, а он это, а оно понял, аж обжигает, а ты в помещении, понял, находишься. Ну, и это,
Ого.
ни хрена.
<laughs> Браконьєр, ой, браконьєр.
Смотри, какая.
Диви, що він робить. Три одразу.
Так, ля, какой размер.
Йо-моє. Просто все, одна, друга, третя і всі як одна. Гарні всі. Та ти ж. Ото браконьєр головний. Побачите, тікайте від нього. Так, ну, бачите, невелика, але і маленькою теж назвати, ну, не можу. Отака от.
Смотри, смотри.
Так, а що з кота? Отак от. Отак от. Так. Ну, бачите, в принципі, непогано. Одна така гарна, одна якраз ото котами піде. Та тобі.
Вот много, в этом выходишь. Скажем так, неплохо. Но я тогда, вот, когда малый был, я не ощущал прям такого прям вот кайфа, понял?
Угу.
Типа, в этот, ну, баня и баня, знаешь. Это в моем понятии было, знаешь, больше помыться, понял, типа, ну, такое. Вот. А вот уже потом, когда стал постарше, уже, вот там я уже, конечно, я понял всю прелесть. Поэтому побудешь завтра, понравится.
Ні, одна. Одна і така, в принципі, непогана. Ось. Така от. Вивести б ще якось. Ні, так це прям, да. Або два. Так, два. Ні, один, другий зійшов тільки що. Ай-яй-яй, під берегом прям.
Два.
Та зійшов, кажу ж. Один отакий, оп, пузань який, а?
Ну, таке собі. Друзі, ви тільки подивіться, крісло замерзло, на вулиці мороз. Ого, подивіться на цей, на чохол. Вау! На вулиці мороз. Отак от, вже зима, бачите. Вже треба вдягатись по-теплому. До речі, в мене вже трошки руки змерзли. І є такий лайфхак невеликий. Отакі одноразові нагрівалки. Я ними користуюсь періодично на риболовлю. Отакі вони маленькі. Просто дістаєте їх, трошки пом'яли і даєте їм там кілька хвилин полежати. Далі вони нагріваються. І, в принципі, все. Користуєтесь, грієте руки, є для ног також. От. Ну, я знову ж кажу, в мене руки, ноги дуже сильно мерзнуть, тому от такі от штуки використовую періодично. На зимові, до речі, теж риболовлю. Ну і сміття обов'язково з собою. Ой, ого! Ого, а що це таке? А це, я думаю, це дуплет, друзі. Я думаю, це дуплет. Щось таке дуже, знаєте, ну дуже важко йде. Йо-моє. Аж шнур тріщить трохи. Слухайте, якщо зараз мороз, то... О, давайте подивимось. Ні, це одно, але ж це... Ого, це у нас батончик. О, ну що, дивіться яка. Ну, взагалі супер. Пузата. Отака от. Нічна плотва. От, ну що. Вот так вот.
Ты хоть посопротивлялся чуть-чуть.
Вот така вот. <laughs> Какой-то.
А то если б ты так сидел, сидел, и у тебя б там лопата какая-нибудь, вот.
Ого.
Тогда да. Тогда можно было б сидеть, ждать.
А вот може и лопата.
Да?
Ну, что-то тяжелое.
А вот две хороших. Или одна прям батон.
Ну, да, думаю, дві. Або прям кабан. Ні, одна. Одна і це кабан. Це прям кабан, ё-моё. Тихо, тихо, тихо. Это така 200 где-то. Ё-моё. Диви.
Хорош.
Ну, це 200. Я думаю, це 200. Дивіться, яка. Тупо батон. Ну, це найбільше за сьогодні. О, диви яка. Ну, це 200. Це, я думаю, 200 точно.
Этот, вот ходили, короче, на этого, блядь, Джокера, понял, нового.
Ось отак от. А, ні, це поняв, одна. Одна і така пузата. Ну така, от, бачите, пузата яка. Я думаю, корма в ній просто купа. Тьфу. А кіт вже тут як тут. Опа! <laughs> Навіть підняти не зміг. Ну, воно все, дивіться, яке. Одна і друга. Ну, одна така, більш-менш, а друга прям, ну, непогана. Воно все. Клас. Оп. Ну, така, на засол, те, що треба.
Перекинуть хотел.
А, слухайте, ля, яка рибка гарна, а майже не цей, спротиву ніякого не давала. Ну така, 150 десь. Ні, бачите, дрібнота. Дрібнота. А так нормально дергалась. Отака, от, бачите? Зараз котам піде. А ну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну щось якось дивно. Дивно, непонятно. Ну, риба є. Риба є. Але якась дивна дуже. Ну і важкенька. О, то це. О, ю. Ну це 300 плюс. Це 300 плюс. Я таку і не ловив ніколи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. І взяти не можу навіть, поняв? Йоми. Ви подивіться, просто. Кабан! В руку не влізає. Ну, так це 300 плюс. Дивіться, яке пузо. Ой-ой-ой. Отака от плотвина, друзі. Отака плотвина. А? Як вам таке? А тільки що зважили 380.
Слухайте, ну якби такі клювали, в принципі, то можна було б ще посидіти. Хоч я вже і змерз, руки просто в шоці. Але якби ж такі клювали, то трошки і потерпів би. Ну, зараз ще одного тягну. Ні, ну ця менша, але теж, в принципі, піде. Ну, але знову ж, ця, звичайно, набагато менша. Ух, ну що, дивіться, яка. Ну, знаєте, вже відчувається, що така погода дуже близька до нуля. Сьогодні у нас вже і сніг був перший день. Ну, такий формальний, але був. О, ну така. Непогана. Непогана. Така от впевнена, бачите, впевнена. Скільки тут? Ну, 150 може. От така от впевнена плотвина. Буде зараз потихеньку збиратися. Так, ну рибка є. Рибка непогана, в принципі. Ось така от, бачите, плотвина. От. Так, ну що ж, давайте подивимось, що я там сьогодні наловив. В принципі, рибка залікова. Знову ж навіть трофея зловив свого. Так, де він тут? Ой, знаєте, ще спробую його. Ось. Отакий от. Отака от плотвина. Такий от батоньєр. Майже на 400 грамів. Я думаю, що ж, на цьому все. В принципі, рибалка видалась просто офігенною. От, хоч і холодно вже в нас. Але норм, воно того вартує. Тож, дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте лайки, коментуйте, ну і підписуйтесь. Побачимось у новому відео. Пока!